Вітаю на Бенето сорок. Почнемо з носу. Як ви ще не побачили, <laughs> я вже вдарився об, е, об тримачку додаткового штагу. Вона нам створила багато проблем. Я, звісно, розумію, чому вона тут, але треба було придумати якийсь спосіб її захистити. І тапочки обов'язок на яхті, щоб залишитися з пальцем. Ця яхта непогано оснащена сімнадцятикілограмовим якорем, який загалом проходить Z-тест якоря, і сімдесят метрів ланцюга, що вистачає для цих вод. І я бачив значно-значно менше, як по якорях, так і по ланцюгах. Ми тут не затримуватимемося, це достатньо стандартна оснастка з закрученою генуєю, люком над передньою каютою, і вже ми переходимо на невеликий підйом для стоячого місця передньої каюти, передньої ванни і над кокпітом. Тут люки закриваються повністю, коли вони на вентиляції, і тут є додаткова вентиляція. Як ви бачите, тут все відкрито. Це через те, що ми, нам вдалося помістити наш тузик, нашу шлюпку за щоглу, що залишило це місце для розслабону і взагалі загальної красивості. Досить стандартно, але мені не подобається, що тут звідси до туди ще спробуй дійди, не розбившись. Тут закінчуються поручні. Єдине, що ще є, це ем, генуя шкоти. Стосовно генуя шкотів, вони йдуть на бічні лебідки. Щогла досить стандартна. Єдине, що мені дійсно не подобається в ній, гік прибраний з висоти кокпіту, щоб не покалічити голову. Але це також означає, що він просто височезний. Якщо я не можу до нього дістати в стрибку, а я <laughs> два метри в стрибку. Якщо я до нього не можу дістати, то хто може? Це дуже незручно. Тут є оці сходинки, на яких я за цей час нагитався і мені не сподобалося. Продовжуємо назад. Ванти. Це, звісно, для проходу ну ніяк не годиться, тому що або тут, або тут, але маємо, що маємо з цим. На жаль, також прямо в місці, щоб пройти повз цей вант без е, особливих проблем, треба стати сюди і спуститися знову вниз. І, на жаль, якраз в цьому місці закріплений блок для генуя шкотів, який попсував нам не один тапок і палець під ним. Але ці подушки ми успадкували від попередників, і я тепер не знаю, як я житиму без подушок на яхті.
І наш міні-картузик, який закриває повністю вид зсередини, але зате звільняє спереду місце для провітрювання і для загального використання. Оскільки це Бенето, Бенето сорок один, вона має Бенето арку. Бенето арка – це вещь. По-перше, в ній є оця ручка, яка вже хоч трошки допомагає досягнути звідси до сюди, хоча, ну, так собі скажемо, звідси до ванту, і вже ми майже спереду. Я б хотів тут ще якусь ручку, щоб краще триматися. Але це більше, ніж на багатьох яхтах. Друга ручка тут також допомагає триматися. На Бенето арку закріплено, закріплений спрейхуд, який е, захищає весь кокпіт, і закріплений також е, грота-шкот. Хороше в Бенето арці в тому, що вона стабільна. Це вам не біміні на металевих паличках, це серйозна, е, це, це серйозна конструкція, яка може реально щось втримати, за яку можна схопитися. Нам не вистачало трохи е, ручок, щоб тут триматися, але з неї можна схопитися і об неї класно можна вдаритися головою. Продовжуємо тут. Це центральна робоча станція по вітрилах. Ми маємо грота-лебідку, чи е, грота-шкот-лебідку і грота-фал-лебідку, умовно назвемо її так. Грота-шкот, е, генакер фал також в ній піднімається, відтяжка нижньої шкаторини вітрила і другий риф. Рифи йдуть по зигзагу однією мотузкою, що має свої плюси і також має свої мінуси, якщо мотузка хоч трохи зістарилася і не рухається. З іншого боку, велика електрична лебідка. Ми її в електричному моду, в електричному режимі не використовуємо, бо елементарно недосвідчена команда може дуже легко порвати е, все. Відтяжка гіка, перший риф, е, грота, фал, і тут поки все. Ми зразу бачимо оці великі вікна каюти. І давайте скажу спочатку, це дуже, це дуже жилий човен. На ньому дуже добре жити. Тобто він ходить під вітрилом не гірше, ніж схожі човни, не гірше, ніж можна очікувати від такого човна. Але він дуже-дуже жилий, в ньому є багато деталей. А ви знаєте, я просто обожнюю маленькі деталі, які полегшують мені життя. В ньому є багато деталей, які дозволяють жити краще. <laughs> Жити стало веселей. Ем, великі вікна відкривають погляд назад задніх кают і також дозволяють зробити те місце менш клаустрофобічним. Люки, які виходять під закритий спрейхуд, дозволяють Провітрювати задні каюти в дорозі, що дуже допомагає людям, які в задніх каютах, тому що спереду на переході не поспиш, тобто або салон, або ззаду. І це дає додаткове провітрювання разом з цими двома люками, які тут з боків маленькі. Все одно було душно, але менш душно. І є навіть додаткові вентиляції, які ще трошки мають щось допомагати, як мінімум забезпечувати, щоб човен не пліснявів. Посередині в нас цей стіл. Так, це не регата яхта з відкритим кокпітом тощо, але це яхта для переходів з столом для переходів. Перш за все, це серйозні ручки. От вони серйозні. По-друге, в цьому столі є купа місця, щоб сховати речі, які ніде покласти, але які потрібні на переході. Ми розділили його на мокрий відділ, де стояла наша вода, лежали наші яхти рукавиці, все. І сухий відділ, де лежали телефони, де лежали е, різні потрібні речі, які були сухими. Далі. Цей стіл розкладається. Було б дивно, якби ні. Але більше того, ця яхта має, якщо трошки подумати, вона має місце на вісьмох людей. Ця яхта має кают на шістьох і два в салоні. Тобто вона має допуск на вісьмох, і на неї дійсно можна посадити вісім, якщо трохи постаратися. Перше. Перше місце. Маленький розкладний стільчик. Друге місце. Розкладаємо другу частину. Три, чотири, п'ять, шість. На великому круглому бої. Капітанське місце. Сім, вісім. Команда має їсти разом. Врешті-решт ми для цього тут, а не хтось, щоб сидів десь в куточку і не їв. Нормальні хороші столи, які можна використовувати. І тут є світильник. До речі, загалом ще один пункт стосовно арки Бенето, в тому, що в ній є вмонтовані світильники. Зазвичай в човнах, які мають лише біміні згори, світла в кокпіті немає взагалі. Тобто я їжджу з набором ліхтарів чисто, щоб забезпечувати світло в кокпіті. В Бенето арці вони є. І ми маємо два великі рундуки, які трохи зменшують місце в задніх каютах, але не настільки. Єдине, що мені в них не подобається, це те, це оці поду... дві речі. Це оці подушки. Перше, ці подушки нарізані так, що вони не дозволяють відкрити рундук, не зачепивши подушки, відповідно не порвавши її дуже скоро. Це наш мокрий рундук, ми знову ділили на мокре і сухе. Тут наш, наше пальне, запасний гвинт, мотузки, ласти, такі от речі. Дуже пахне.
Якби цей шов йшов на п'ять сантиметрів сюди, то воно б, може, не від'їжджало так сильно і дозволяло все відкрити. Просто зауваження з практики. І друге зауваження з практики: оця спинка нижче, як і у багатьох яхтах. І якщо тут і без подушки ще більш-менш сидіти, то оскільки ми все-таки крузери тут і на переході сидимо на подушках, тут для спини взагалі незручно. Я бачив яхти з значно вищою бицями, вони мені подобались більше. Але все на яхті е, компроміс, як і це. Тут ми маємо наші генуа шкоти. Наступний аспект. Перша ручка. Це серйозна ручка. В неї можна триматися. Вона трошки низенька, я б хотів, щоб вона була трошки вища, але з неї, в принципі, можна триматися на, е, в дорозі. Підставки для склянок. Це для того, щоб стерновий мав що пити і не висох, тому що особливо при холодній погоді е, зневоднитися дуже-дуже легко. І ми маємо педаль газу тут з єдиним мінусом, тобто великий плюс, що її можна реально дістати, е, коли в дорозі. Єдиний, ну, не нахиляючись, єдиний мінус, що перша людина, яка тут стає, робить так, і човен раптом перестає їхати. Але загалом вона мені подобається, тому що я тут, плечі за кермом, тримаючись за ручку, в принципі, на хорошій висоті, можу керувати газом без того, щоб нахилятися до важеля в цьому місці. Але от з таким мінусом. Тут у нас стандартні інструменти, які ми не будемо проходити, вони щороку будуть новіші і кращі. Зауважу тільки, що є поличка для шкотів, яку ми використовували трохи рідше, бо ми любимо, щоб вони були всі під рукою, але загалом стати на якір, сховати їх тут і кокпіт чистий. Це значно краще. Стандартний прикол з показниками мотору, що їх не побачиш, не зробивши однієї з е, стандартних кораб... поз корабельної йоги. Але е, як мінімум цифри на них великі, і їх хоча б можна почитати. Піді мною великий рундук, він симетричний на, е, з обох боків. В цьому я, на жаль, його не, не можу вам зручно показати, тому що ми близько до пірсу, я не можу відкрити плаваної платформи. До речі, все це, на чому я сиджу, плавана платформа. В цьому рундуку ми в основному зберігали сміття, насоси, такі речі. З іншого боку, рундук, з іншого боку влазить вісім кранців, може й більше, у нас просто вісім. Не влазять тільки великі кульові, ем, тому ми їх возили е, позорно на бортах і нічого про це не думали. Ну, і крім того, великий кульовий – це наш капітанський стілець, тому так і було. Піді мною газ, влазить добрих дві п'ятикілограмових каністри.
Який я вам, на жаль, теж не можу особливо показати. Драбина. Ця драбина – це шик і зло. По-перше, вона виходить нагору, за неї можна вчепитися, коли вилазиш. Це дуже шикарно. В той же час в неї не захищені болти, на які ми всі вже відчули на собі по повній за цей час. Ця драбина в той же час йде досить глибоко, коли платформа опущена, ця драбина йде досить глибоко вниз. Ми не покажемо вниз, але вона досить довга. Що добре. Але в той же час зло. Ця драбина не має підсилень на платформі. Є підсилення, яке йде звідси сюди і чомусь тут закінчується. Тобто от скрізь видно, що весь цей важіль від людини, яка намагається вилізти з води і втекти від крабів, вона, весь цей важіль йде на цю платформу, на цю, е, скло, на цю платформу скловолокна і просто її виламує. Я не знаю, як вона ще жива, але це не хороший інженіринг. І вона дуже-дуже слизька. Я б хотів тут ручки значно товщі і значно менш слизькі. Ми ввели нове правило не, зала... не підходити до драбини збоку, тому що е, підходити до драбини збоку вже коштувало нам двох вивернутих пальців. З цього боку ми переходимо до на інший бік, де все, власне, симетрично. Стандартний прикол з мотором. Я ненавиджу човни, яких немає можливості спустити тузик на воду без купи ручної роботи, і тим більше немає можливості спустити мотор на шлюпку без того, щоб балансувати його над е, водою і боятися втопити ці п'ятнадцять кіло щастя. І тут, до речі, є ще місце для сонячних панелей. У нас панелі, у нас вони невеликі, але є. Ем, і одну ще річ, яку ми майже забули, це те, що в нашому біміні є місце, щоб дивитися на вітрила. Що добре, ну тільки, звісно, як стандартно, це пластикова, ем, пластикове віконце ніщо не любить більше, ніж е, перестати показувати через те, що воно засолюється і просто вигорає на сонці. Тобто воно є, але користувались ми ним рідко. Тепер перейдемо всередину.